Добрий день! Вітаємо вас на YouTube каналі компанії ГЕРА. І сьогодні ми вам розповімо, як заряджати етикет-стрічку в етикет пістолет Blitz С20. Варто зазначити, що Blitz С20 це є одна з найпопулярніших моделей етикет-пістолетів, і вона має доволі складний механізм заряджання етикет-стрічки, про який ми сьогодні вам і розповімо. Перше, що потрібно зробити, відкрити нижній відсік. Він відкривається ось цими ось вусиками, які знаходяться по бокам від етикет пістолету. Проводимо їх назад, і у нас відкривається цей відсік. Відмінно. Відкриваємо верхній відсік. Таким натисканням потрібно. От. Це відсік для етикет стрічки. Власне, заправляти її потрібно десь приблизно таким самим чином, як і у інших етикет-пістолетах. Тобто вільний кінець стрічки ми проводимо донизу через отвір. Blitz С20 модель, вона не має такого спеціального ролика для того, щоб встановлювати сюди етикет-стрічку, тому вона лежить саме от просто таким чином. Закриваємо відсік і бачимо, що у нас тут виходить. Значить, у нас вийшла з цієї сторони стрічка. Ми її фіксуємо нашим нижнім відсіком. І йде чи не найскладніша частина. Нам потрібно завести оцей вільний кінець ось сюди, ось в ролик. Але для того, щоб все у нас пройшло гарненько і без всяких проблем, потрібно забрати з цього відрізку зайві етикеточки. Там справа в тому, що там всередині знаходиться спеціальний механізм, який допомагає далі якби просувати стрічку. І от якщо в цей механізм потраплять от залишки етикеток, то він заб'ється і без сервісної підтримки вам, мабуть, не обійтись. Або в найгіршому випадку з етикет пістолетом можна буде попрощатись. Отже, що ми робимо далі? Ми заводимо цей вільний кінець з цієї сторони, от сюди. Ось тут є такий паз. Власне, в той паз ми і заводимо її. От таким от чином. Завели, трошки наживили. І після наживлення треба трошки проклацати, щоб сам механізм почав, скажімо так, їсти цю етикет-стрічку, щоб він її сприйняв.
От вона пішла звідси, з цієї сторони, ви бачите її. Проклацуємо до самого кінця. От, у нас вже пішла ще одна зайва. Не можна такого допускати. Звертаю вашу увагу на це. От, все, наш етикет пістолет готовий до етикетування. Як ми бачимо, він етикетує добре. Стрічка виходить звідси, натягується тут. Що хотілося б ще зазначити, Blitz С20, чому він є доволі популярним. Він має два рядки, і значення на цьому етикет-пістолеті можуть бути як числові, так і різноманітні буквені позначки. Тобто ви можете виставляти тут все, що вам заманеться. Отож, власне, це все. Дякую за увагу. Гарного вам дня!